Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Мене довго не було, тому що, як завжди, у мене була тупа срана школа. Ой-ой-ой, бляха, да, реально школа тупа. Ну і у мене, бляха, багато колаборацій, список довго переповнений. Ну і мені один підписник збирається PEAK подарити, і ми з ним погуляємо. Думаю, по назві ви зрозуміли, що коротше, я буду проходити ігри, які мені посоветували підписники. Давайте розпочнемо з першого, але мого страху. Пацани! Так, ну це мені вже друг подарив, так. Врятуйте мене! А! А! Мені підписники посоветували в Dota. Врятуйте мене! Ладно, ну поїхали. Все, запускаю гру тупо. Valve представляє. Бляха, китя водички випала. Я знаю, що там гравці назвуть моєю матер'ю чмо. О, привіт! Ви, мабуть, новачок. Да, я новачок! Я тут уже могутній чарівник, це видно з мого боку. Та і так понятно. І оцей панк сратий. Розпочнімо, ми знищимо древніх за мить. Давай. Та спершу я маю поставити вам одне запитання. Так, я новачок, я вообще не вмію. Ви отримали сезонний предмет. О, дякую. Тут, блін, прийняти всі. Я не шарю, як гуляю! О, тобто це не просто нагадування вам, у яку ви граєте. Це також кнопка головної сторінки. Ну, де я не, наліпки чемпіонів я не гуляю. Ой-о, батюхи, я засуджую. Я таких виродків не ігнорувати. Так, ігнорувати. Коротше, довго розібрався, потім зрозумів.
Ну, все. Все, все. Ну, правда, да, все. Все настроїв.
All pick.
Ура! О, то я любого можу вибрати. Ну, а Пудж. Ну, кстати, мій вчитель інформатиці грає за Пуджа в Dota. Я не шуткую. Ну, не вчитель інформатики, а наш вчитель ну, коротше, наш вчитель, який нас учить програмірувати в Unity. І він реально казав перед всім класом, що грає за Пуджа в Dota. Я вам не шуткую. Ладно, що мені брати? Зеус. О, я якраз сьогодні зарубіжну літературу про Зеуса читав. Саме одна книжка, яку я бачу. Пуджа немає. Єдине, що я можу брати. Хтось з'їв мою сосиску, кому буде К, Б, З, Д, Е, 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 Ц. Беру. Ну. Мені лінь. Мені насрать! Як пропустить?
Welcome, welcome to the very last performance you'll ever see.
Мені напоминає на Warcraft якийсь. Бляха, так, ну що?
Prepare for battle.
Так, на праву кнопку хожу.
Step to it.
Ей! Тобі просто сиди. О, добро, бро, бро. Тут можна.
<laughs> What? No advance?
О, блін, тут якось бляха. А це що?
My pleasure.
Ей, а тут можна якось звук? Ні, мову не можна поміняти. Там наче був російський якийсь дубляж, а тут є українська?
This circus travels.
Коротше, я дегенерат. Ну, я зовсім не знаю, як гулять.
30 seconds to battle.
А це що? Так, це може треба щось взяти. Я вообще не знаю!
One gear in front of the other. What's the ballyhoo?
Підписники були праві, я би краще не скачував. Ну, коротше.
Like a real boy. Ha!
Коротше.
Мені грати все! Ладно, я зіграю хоч, я зіграю. Як там, що делать? Якісь що? Я не знаю, як в це Блін.
Wind me up.
Давай. Подожди. На них напада.
Gather round.
Ура! Убивай! О, бляха, поняв уже, все поняв, дякую.
Ha ha!
Вставай.
Middle is missing.
Перебий, блін.
Cut.
А, я тепер поняв, звідки звук. Бляха! Тікай!
Oh, the crowds. Why aren't you watching me? That's why we rehearse.
А, ну, я вже поняв. Убиваємо когось і все.
Come one, come all.
Ага. Коротше, потім другий раз здох, і я видалив гру. Все, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да! Ух, бляха, ух, бляха, ух, бляха. Так, давай, удаляй. Все. Дякую, Бог. Кстати, хотів зняти відео по War Thunder, але ця гра оказалася російською. І дякую підписникам мого телеграм-каналу, які це розказали. Але мені розказали, що є одна відома гра, да, litlle Nightmares. До неї вийшла демка для третьої частини, так що я теж зіграю. Коротше, я буду грати гру без вебки, тому що у мене, коротше, вебка глючить і без світла, так що буду грати. Ну, давай, choose character. Якась дівка, якась ворона з Hello Guest. Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, бац. Ну, за дівку. Що у нас? Ну, що именно у нас? Коротше. Так. Якесь місце. Ну і що? Так, я понимаю, в цій ігрі немає сюжету, так? Ну да, ну чо? Чи є? Так, що у нас? Ну, якесь зеркало, ну. Ну що, нормально.
Ну. Два чувачка, так, у них мапа якась і що? Куди збираються йти, поняв. Ура, бігати можна. Угу. А ну. Так, ну. А, ну тут я упаду. Можна, а ну, можна туди якось. А як? Бляха, дружок! Я тебе зву! Бляха. Бляха! Ну давай. Ну, бери. Я сказав, бери. Ну, дивись. Ну. Yes. Короче, першу частину мені треба точно погулять. Я поняв. А ну. Есть. Пошли далі, малой. Давай далі. О. Что за пустыня, о господи. Так, ну. Понятно. Стоп, у неї голос змінився? Короче, скільки ще? О, подожди. А, це ворона? Я думав, якийсь пістолет. Короче. Може, банку на всякий випадок візьму. О, стінка якась. Ну. А, не надо, не надо, погоди. Я сказав, погоди. Так, давай. Давай, залізаємо, тільки не упади з драбини, ок? Не упади тільки. Давай, далі. А, ну то якщо я отпущу, то я в жопі. Ну да. Ну, понятно, надо держаться. Прикольна механіка, що треба зажимати, щоб держати. Ну, давай, лізь. Ну, якась платформа зі сіткою, і що, ну.
Бляха, башка чухається. Скільки ще нам лізти? Як діти таке не бояться, питання? Ну давай, давай. Ну, на кінець. Давай, залізай. Що далі? Понятно. Нажміть F і... F нажимай і ну. Я понял. Все понял. Давай далі. Эй, малой, давай далі. Так, що у нас? Угу. Ворона. Ага. Ну, тут якийсь сундук. Ні. Давай в цей вхід, значить. О-о-о-о-о, засуджую таке, я засуджую. Так, подожди, тут платформа есть. Бляха! От трупаки я засуджую, пацани. Трупаки я засуджую. От засуджую таке. Ну, короче. Нам надо щось придумати. Тут якийсь, бляха, якийсь. Ага, так можна? А ну, доставай. От. А ну, а, подожди. Залізь обратно, я тобі сказав! А, ну, тут я поняв, дякую. Дякую за совет, гра. Давай йдемо далі. О. Це статуя? Це статуя? Я просто... Понятно, це статуя. Йдемо далі. Давай, давай! Малий, давай! Ну, на Q я знаю, як підізвати тепер. А ну. Надо кудись залізати. Ага, костка тут страшно. Ну, для мене вона тупо не страшна, але я думаю, далі буде страшно.
Да що це за... Залізть не можу. Я не вилізу якось. А ну. О, на кінець. Далі. А, так можна? Да ви издеваетесь. Що далі? А, ну тут на стрілочки я розглядаю отак. Так, що у нас там? Тут я далі попав в тупик, бо не міг залізти в оцей тунель. І все. І я вирішив закрити гру. Мені лінь було вирізати декілька моментів гри, але я чуть-чуть вирізав, бо гра виглядала прикольно. На мою думку, коротше. Мій висновок: гра прикольна, але в тупіку я зупинився і сразу вийшов, бо, <gasps> коротше, ну фізика прикольна, але кров'яку і трупаки я засуджую. Ну добре, переходимо до другої гри. І вона недавно була популярна, але зараз ні. Але все одно я би пограв. Ну добре, а ми продовжимо далі. Поїхали. Ну все, так, коротше, пацани, приїхав на аеропорту. Ось мій паспорт, бро. Коротше, треба йти далі. Мені треба вже йти на пригоди. Коротше, це гра, де ми пригоди робимо. Ну і так далі. Що далі? Ну куди йти? Що? А, туди, ну дякую. На. Початок, дякую. Ура! Канікули без школи! А? Зник? Бляха! Ну ой, добиратися, да ну вас нафіг. Ну, питна вода. Блін, як мені взяти в інвенторі? Так, ну це теж на всяке. А тут можна її якось підібрати? Ні-ні-ні. Путівник, а ну. Як не вмерти? Ну, добре, як не вмерти? А ну, бляха. Добре, як не здохнути? Поїхали далі. Правило, ніколи не залишайте друга в біді. Ну, правило перше, не зупиняйтеся. Ну, добре. На shift бігти. Space стрибок. Ну, день перший, берег. Продовжити підйом, ну, по суті. А ну. Правило, завжди простягайте руку допомоги. А, ну, тут понятно, понятно. Понятно, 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 понятно. Ладно, ладно. Ладно, мы уже поняли, давай. И сюда. І мені це все тягнути! Як мені, бляха? Бляха, муха, да ні, ну вас.
Короче. Ура! Пішли далі. Берег, день перший. Поїхали! Опа, хабарчик приніс. Хтось приніс хабарчик. Гак. Навіщо він нам? А, так він може знадобитися, точно. Я шуткую! Не. От бляха-муха! А ну подожди. Їсти. Ні, ну вас нафіг. Я думав, що гра гівно, але оказується, мені вона сподобалася. Гра прикольна, чим якась Dota і Little Nightmares. Коротше, гра прикольна, ну, прикольно, але, коротше, але на останній скалі я тупо здох. Але гра мені сподобалася. Ну, добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Можете написати коментарі, постараюсь на них відповісти. Що у мене є свій ТГ-канал, де я говорю з підписниками та випускаю новини про себе, і коли буде нове відео, і коли буде нова колаборація з другими підписниками. У мене, коротше, є свій другий канал "Реакція The Dealer", де я роблю реакції на українськомовні відео. А мій TikTok аккаунт забанили, що мені не було 13 років. Ну, добре. А з вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.